Відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я визначено, що кожна дитина шкільного та передшкільного віку має пройти медичний огляд не рідше одного разу на рік. При тому не вказано чітко, коли саме його треба пройти, чи влітку перед школою, чи вже восени. При цьому заклади загальної середньої освіти вимагають наявність такої довідки про проходження медогляду на початок навчального року, тому традиційно найбільший потік до медичного закладу дітей з батьками саме наприкінці літа. Тому перший муніципальний разом з лікарем-педіатром Ольгою Булкою нагадує вам порядок та вимоги до проходження медичного огляду.
Батьки з дитиною приходять до свого лікуючого лікаря, чи то сімейний, чи то педіатр, з яким вони заключили декларацію. Як правило, в садочку чи в школі їм дають вже формочку, з якою вони повинні прийти в школу, згідно якої це є по приказу шістсот вісімдесят два МОЗ України, в ньому прописано определенні спеціалісти, які ми маємо пройти. Все залежить від віку дитинки. Тобто, якщо ми проходимо в перший клас, у нас йде більш загальний огляд для того, щоб зрозуміти, яка група здоров'я дитинки, яка повинна бути група здоров'я на фізкультуру, на якій парті вона повинна сидіти. Основними лікарями, якими повинні прийти мама з дитиною, це є офтальмолог, це є дитячий хірург, це є стоматолог, невролог та хірург-ортопед дитячий. Також ми стараємося хоча б один раз на рік здавати загальний аналіз крові, щоб подивитися, який в дитини гемоглобін. Можемо додаткові обстеження провести, якщо у мами є якісь скарги, чи дитина стояла на диспансерному обліку згідно якогось захворювання. Всі направлення дає ваш педіатр або сімейний лікар. Все є безкоштовне. Ви йдете до любого вузького спеціаліста, чи то може бути чи в Білгород-Дністровському, чи в будь-якому іншому регіоні України. Всі по направленню йдуть безкоштовно, ну, бажано завжди записуватись.
Обов'язково до цієї довідки додається шістдесят третя форма про вакцинацію, адже колективний імунітет – запорука нерозповсюдження інфекційних хвороб. Сам порядок проходження медогляду залежить від вікової групи. Про п'ять-шість років попередньо озвучила педіатр. З семи до десяти років огляд лише у педіатра, якщо, звісно, немає скарг. В одинадцять років знову розширений огляд.
Вони обов'язково повинні пройти ще раз ортопеда, травматолога, хірурга, лора, офтальмолога для того, щоб зрозуміти, який стан на даний момент цієї дитини, щоб також ми могли бачити, на якій парті вона повинна сидіти, як вона повинна займатися з фізкультури. Бажано ще в одинадцять років провести забір крові на сахар, для того, щоб побачити і виявити, чи є в нас сахарний діабет, чи є якась до нього преднастороженість. Дітки, яким дванадцять-тринадцять років, вони також один раз на рік проходять свого педіатра.
Вакцинуються згідно віку. Далі у нас йде медогляд в чотирнадцять-п'ятнадцять років. Дівчаткам обов'язково або за потреби, або якщо ніяких скарг немає, просто підійти до підліткового гінеколога для того, щоб оцінити те, яке в них є на даний момент їхнє здоров'я. Є вже обов'язковим це психолог. Психолог оцінює стан дитини, як, як в неї поведінка в школі, як вдома, як вона реагує, в принципі, на суспільство, як відповідає цьому всьому. Це наше є основне.
Лікарка зазначила, що з чотирнадцяти років обов'язковим є проходження флюорограми один раз на рік.
Для того, щоб ми виявили, чи є якісь пошкодження легень. Найчастіше в нас, що буває, це туберкульоз, тому що зараз дуже багато в нас все-таки є людей, які є носіями, і ми не знаємо, хто поруч з нами йде, чи то в трамваї, чи то в автобусі, чи на дворі. Ніхто не знає, хто біля нас кашляє, хто біля нас дихає. Для цього ми робимо один раз в рік флюорограму, ми так себе перестраховуємо, перепровіряємо. Дітки, яким шістнадцять-сімнадцять років і вісімнадцять, вони проходять також одноразово щороку флюорограму, загальний забір крові, сечі та хірург-офтальмолог лор. Якщо є скарги, то це ще кардіолог та ендокринолог.
Батьки повинні розуміти, що медичний огляд в поліклініці за їх присутності завжди буде якіснішим, бо можна озвучити скаргу про стан здоров'я дитини, порадитися, отримати консультацію по прийому лікарських препаратів, а лікарю це дасть можливість оперативніше реагувати.
Бажано, щоб батьки свої скарги проговорювали саме на медогляд для того, щоб ми зрозуміли, чи потрібно зробити більш розширений огляд, чи треба зробити, нам буде цього всього достатньо. Саме головне, щоб нам говорили всі скарги і щоб батьки робили всю вакцинацію дітям.
Окрім всього іншого, під час прийому у кожного педіатра є можливість виміряти антропометричні дані – зріст, вагу, зір у дитини і так визначитися з групою здоров'я.
Ми перевіряємо їхній зріст, вагу, окружності для того, щоб зрозуміти, чи дитина розвивається згідно віку, чи є якісь в нього патології, чи добре харчується. Ми це все повинні зробити. Також первинно ми перевіряємо оцінку зору гостроти. Якщо в нас є е, якісь скарги, чи ми бачимо, що дитина погано бачить, прижмурюється, щось нас занепокоює в її стані, то тоді, не в залежності від того, який вік, ми направляємо її обов'язково до вузького спеціаліста. Згідно цього, ми пишемо для дітей, яка в нього група здоров'я і яка група для занять фізичної культури. Тому що якщо у дитини є якісь проблеми по здоров'ю, чи дитина стоїть на диспансерному обліку по тому чи іншому захворюванню, Ми повинні прописати це в заняттях для фізичної культури.
Такі вікові медичні огляди не тільки важливі для визначення стану здоров'я дитини, ведення анамнезів, а й налагодження якісного та безпечного процесу навчання.
Основа медичного огляду полягає в тому, що ми передаємо медсестрам всі дані про цю дитину, а далі вона вже віддає класним керівникам, вчителям фізичної культури для того, щоб правильно дитина сиділа, розміщувалась в класі, правильно займалась фізкультурою. Не всі дітки можуть сидіти на останній парті чи в крайніх рядах. Тобто у нас це є саме головне і саме основне, для чого взагалі проходяться медичні огляди для діток перед початком навчального року.
Отож, шановні батьки, ви ще маєте змогу записати своїх дітей у зручний спосіб за телефоном або в системі Хелсі до педіатра або сімейного лікаря і пройти такий обов'язковий медичний огляд. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.